Хитрий Моня відкрив свої двері на Сумському ринку. Відтепер тут, окрім традиційних європейських страв, подають ще й фірмовий форшмак.
Это форшмак, которым бы гордилась моя бабушка. А она знала толк в форшмаке, поверьте. Это то, что надо. Все неплохо. Можно обслуживать большие праздники, очень большие праздники. Я надеюсь, что на праздник, когда сдохнет Путин, обслуживать будет это кафе весь город.
Цимес, мацу, юшку по-одеськи та навіть національний молдавський суп – чорбу. Для поціновувачів японської кухні до замовлення доступні й роли.
Замовили паелью з морепродуктами. Дуже смачно, дуже кайфово. Я рекомендую.
Гості, які підходили, ставили нам питання, чи буде якийсь заклад, і самі підвели нас до того, що а чи буде паелья, а чи буде паста, чи буде юшка. І так ми це меню і сформували, виключно з побажань гостей.
Злагоджена робота команди, швидкий виніс страв і, звісно, жодних хитрощів.
Люди, як правило, до ресторанів, до кафе ставляться так, що порції маленькі. Хитрість Моні, що людина замовляє ту чи іншу страву і отримує величезну порцію. Так? Хитрість в тому, що страви представлені різних кухонь світу, що любов до їжі не має меж, це наш слоган, і наші скрізь. Тому хитрість в тому, що ті, хто очікували єврейську кухню, вдруг бачать, що середземноморська, японська, італійська. Оце ми хитрість. От саме зараз. Найцінніше, коли бачиш людей рідних, коли бачиш друзів, коли всі живі, здорові, просто прийти, посидіти, випити кави, скуштувати якусь юшку, якусь пасту. От для того, щоб обмінятися оцим позитивом, що ми всі живі. Це важко, але це необхідно, щоб нам усім остатись при здоровому глузді, по-перше, не втратити цей дух бойовий, по-друге, і по-третє, це, де ще ми можемо зустрітись один з одним.
Як єдиний організм працює і кухня, адже тут звучить «Да, шеф».
На вашей кухне все-таки звучит «да, шеф», вот эти вот строгие командные тона. Звучат на кухне?
Да.
Ребята слушаются, как в команде работается?
Отлично.
А как построить так, чтобы даже при полной загруженности все выдавать без заминок, без пауз? От чего это зависит? Ваш вот.
Працюють професіонали.
Шеф-кухар нового закладу Харкова мистецтву кулінарії присвятив понад 40 років свого життя.
Почему, собственно, нужно прийти в «Хитрый Моня»?
О, потому что здесь вкусно. Смачно. Смачно, смачно. Добродушно и смачно.
Яке фірмове блюдо повинні ми тут скуштувати від вас, від шефа, блюдо від шефа?
Форшмак пусть пробуют. Форшмак.
А чого саме форшмак у вас смачний, як на вашу думку?
Он настоящий еврейский. Попробовать его. Дома так не сделаешь.
З нагоди ж відкриття хитрого Моні гостей пригощатимуть компліментами. Завжди є передзамовлення або take-away.
Перше враження, що тут дуже затишно, тут дуже по-домашньому. <laughs> І я думаю, що нас зможуть здивувати. Ну, мені б так хотілося, бо я дуже хочу їсти. Фетучині замовила, тому з індичкою і грибами. Так, ніби так. Це був мій... Так я вчора ще хотіла, і я думала, що я прийду сюди і саме скуштую саме цю страву. Я полюбляю, тут є трохи італійського, мабуть. Взагалі-то я планую сюди приїхати за форшмаком, скуштувати форшмак. Я бачу, що тут є щось типу настоянок або щось таке. І просто треба приїхати сюди без машини, без керма і скуштувати смачного форшмака. Я впевнена, що тут його роблять дуже смачно.
На відкриття завітала й відома рестораторка України Олександра Рудь.
Мені дуже приємно, що в Харкові відкриваються нові заклади. Попри всю нашу ситуацію і заклади, які відновили свою роботу, це дуже добре. А коли відкривається щось нове, це просто грандіозно для нашого міста. І я цьому дуже радію, коли бачу нові заклади. От я сьогодні зайшла на Сумський ринок і побачила новий заклад, і одразу спробувала тут їжу, і в мене серце тає. По-перше, тут дуже, дуже смачно, дуже швидко, що треба людям на ринку, звичайно, тому що усі поспішають. І дуже комфортно посидіти. І я думаю, що це просто класно. Мене переповнюють емоції, тому що нові заклади, нові крамниці відкриваються, щось нове. Це просто супер для нашого міста. Те, що ми робимо, підтримуючи, відкриваючи свої заклади, крамниці, там відкриваючи нове, ну ясно, що ризиковано. Що в Харкові і взагалі в країні зараз не ризиковано, але ми мусимо щось робити, ми маємо давати роботу людям, маємо давати їжу людям, маємо платити податки, ми маємо щось робити, ми ж не можемо розбігтися всі. Кого тоді буде боронити ЗСУ і тоді для чого це все? Це наша країна, це наше місто, і ми мусимо в ньому жити, і мусимо в ньому працювати і відкривати щось.
Працюватиме хитрий Моня за розкладом сумського ринку.
Все очень вкусно, все теплый прием, прекрасные морепродукты, очень всем советую.
Хитрий Моня – це дуже смачно, це дуже круто і хотіли б побажати, звичайно, розвиватись, незважаючи на ситуацію, яка в нашій країні, бути завжди на висоті і по кухні, і по сервісу, і для того, щоб всі родини приходили до цього закладу.
Анастасія Почерніна, Євген Голубів, Вадим Макарюк, Вісті.